Вітаю! Середа, тридцяте липня. Розпочинаємо новий інформаційний день разом. сімдесят вісім ворожих безпілотників випустила Росія минулої ночі. Біля російського півострова стався землетрус. За фактом будівництва готелю біля річки у Хмельницькому прокуратура розпочала розслідування. Впродовж п'яти хвилин розповім про це та інше. У ніч на тридцяте липня Росія атакувала сімдесятьма восьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. Ворог застосував до восьми реактивних Б П Л А на північному напрямку. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про знешкодження п'ятдесяти одного ворожого Б П Л А на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти семи Б П Л А у семи локаціях та падіння збитих уламків на двох локаціях. Вночі ворожі безпілотники атакували Дніпропетровщину. У Д С Н С повідомили про наслідки у Павлограді. Поранення отримав чоловік. Внаслідок ворожої атаки понівечене транспортне підприємство. Виникло декілька пожеж. У Миколаївській громаді Синельниківського району внаслідок влучання Б П Л А пошкоджене фермерське господарство. Загинуло близько двадцяти голів крупної рогатої худоби. У Покровській громаді теж цього району ворог атакував приватні підприємства. По Межівській громаді вдарили еф пі ві-дронами. Поранена жінка. Вночі біля російського півострова Камчатка стався землетрус магнітудою вісім цілих вісім десятих бали. Він став шостим за силою за всю історію спостережень і найсильнішим з дві тисячі одинадцятого року. Зараз діють попередження про цунамі у кількох країнах Тихого океану. На Тихоокеанському узбережжі Японії та прибережних районах американських Гаваїв оголосили евакуацію. Найбільше постраждали російські Камчатка та Сахалін. Там місцеві чиновники повідомляли про хвилі висотою від трьох до чотирьох метрів та підтоплення прибережних територій. Низка будівель була пошкоджена. Старокостянтинівська громада у жалобі. Сьогодні відбудеться церемонія прощання із захисником України, старшим лейтенантом Владиславом Михайловичем Гуменним дві тисячі третього року народження. Воїн загинув двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоекономічне Покровського району Донецької області. Скорботний кортеж рухатиметься з одинадцятої години за маршрутом місто Старокостянтинів, село Григорівка, де полеглий оборонець знайде вічний спочинок. Співчуття рідним, вічна слава та шана захиснику.
На Буковині прикордонники зупинили спробу групової втечі з країни. Про це повідомили у прес-службі Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Серед шістьох бажаючих були мешканці Хмельницької, Полтавської, Харківської та Донецької областей. В одному із телеграм-каналів вони знайшли організатора, який за півтори, а то й дві тисячі доларів із людини мав переправити їх до Румунії. Під час руху до кордону у гірській місцевості прикордонники зупинили та затримали всю групу. На них склали матеріали про адмінправопорушення і наразі встановлюють головного організатора незаконної оборудки. За фактом будівництва готелю у прибережній захисній смузі річки Південний Буг, що у Хмельницькому, прокуратура розпочала кримінальне провадження. Про це поінформували в обласній прокуратурі. Підставою для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань стали публікації у медіа та ЗМІ і наявні матеріали про укладення у дві тисячі шістнадцятому році між міською радою та суб'єктом господарювання договору оренди землі з метою будівництва готелю. Окружною прокуратурою міста Хмельницького розпочато досудове розслідування за фактами можливого зловживання владою або службовим становищем посадовими особами органу місцевого самоврядування при наданні в оренду земельної ділянки для будівництва. Слідчі поліції ведуть розслідування. Мінливу хмарність та місцями короткочасний дощ прогнозують сьогодні синоптики. Температура повітря протягом доби сягне максимум двадцяти чотирьох градусів тепла. Залишайтеся із Першим Подільським. Протягом дня інформуватимемо про головне. Ми вам дякуємо за довіру. На все добре.